Хочу вас сьогодні познайомити з лавандином. Це схрестили е, лаванду англійську вузьколисту та лаванду французьку широколисту. І у них получився ось такий синок. Лавандин розмножується тільки діленням куща або живцюванням. Його сіянці, сіянцями його розмножити не можна. От має такий хороший великий кущ. Я його можу розділити на три частини. Відповідно, я собі окремо посаджу з одного куща, буде три кущики. І на осінь я буду його стригти, і буде дуже хороший посадковий матеріал. Я собі його розділила ось так. Один кущик, другий і третій. Викопали ямочку двадцять п'ять на двадцять п'ять. Даємо дві ложки попелу, два кулачки піску. Це все ми гарно перемішуємо з землею, заливаємо водичкою, щоб гарно водичка просочилася. І ось по, по цю частину, ось це все ми садимо в землю. Таким чином будуть утворитися нові корінці, і кущик буде гарно живитися. Присипаємо, гарно втрамбовуємо і постійно потрібно підливати, щоб ком не був сухий, але і щоб він не був надто вологий, тому що лаванда багато вологи не любить. Оцей весь вершок ми зрізаємо для того, щоб корінчик мав більше сили живитися і розвиватися. Ось так. І вже коли гарно цей кущик приживеться, я буду його так же само, як і лаванду, кожних два-три тижні стригти, і будемо мати на осінь дуже хороший лавандин. Цей лавандин е, називається Арт Гросо. А ось ті живці ще деякі, бачите, маємо живець, ще вам покажу на живці приклад. Зрізаємо низ косо, верх рівненько. І ось так землю садимо, придавлюємо, підливаємо, і ось таким чином виходить другий, другим способом можна розмножити кущ лавандину методом живцювання. Це получився в мене один метод діленням куща, а це получився другий метод діленням, е, е, перепрошую, е, садженням живця. Ось маєте два методи, якими можна розмножити лавандин. В моєму випадку лавандин Гросо.